Ну що, я підготовлюю до відправочки, зачищаю її, щоб вона як нуль була. Все, що де тут оце, бачите, грязне оце все. Все прибираю. І хай її або ремонтують, або нову мені відправляють. Хай як хочуть. Бо це не діло. Там у мене трохи салон забруднився. Тоже щось ми також паличкою все захерячимо. І it's okay. Подивимось, що вони скажуть. Це завтра відправлю, до Одеси 2 дня буде йти. Щось ніхера, да? Позасихало, сука. Оце вона ж не водостійка. Тому таке було. Дивіться на цього тюленя. Влігся на мене, блядь, лежить, дивиться, що я роблю. Так йому ця машинка муляє, так він її хоче уїбошить, ви не представляєте. Так, почти все. Трошки осталося. Мені аж цікаво, що вони скажуть. В чому ж там ця була заветна причина. Я, до речі, й не бачив, що тут отак випиляне крісло. Це я тільки що побачив, прикиньте. Ха, чудно. Ну ладно, окей. Типу, щоб камеру вставити, отак безбожно, блять, розурочить. Там дивіться, як красиво. Невже не забув якось акуратніше його з панельки чи що? Це треш, колхоз. Так, ну що, прощаємося з легендою. Сподіваємось, ненадовго. Запаковано тут, запаковано тут. Так коробочка виглядала. Тик, тик, тик. Вот такая вот. Рекомендаціон на вечір. Ручна кладь називається. Так, запускаємося. Зламуючи Пентагон. Пішов коннект. Ще запускаємо PUBG. Катнем пару каточок з пацанами. А потом пойдем працювати. Роботи до хера. Це хорошо. Tiktok, хуйоки. Планер знайшов. Буду Tiktok лить через планер. Тому що я посчитав, у мене мінімум 50 аккаунтів Tiktok буде. Так, і якраз я вже ставлю в рендер вложик. Поїхав. Сьогодні нормальні таймери.
І ще катаємо. Але жду Сашка, бо він пішов стяти. Так, поки рендериться відос, рішив подивитись, що по промо. Тут доволі непогано. Один тут заказ і 4 закази тут. Непогано. Але розетка глуха. Бля, терпів як міг, але умираю, хочу пісяти, щас буду йти. Щас коти будуть орать, дружину розбудять. Я вдівся, бо тут холодно. А ще зробив собі каву. Ну як каву? Макофе. Чисто те, що просто кипятком залити, та і все. Бо якщо б я щас кофе робив, жінка б мені таких тирок дала. Ну, насправді не дала, але я не хочу її будити. Так. Що? Охеренна робота, я так кайфую, серйозно, це самий топ. Залишилося тільки вивести на якийсь прибуток. Сидиш собі, монтуєш відосики, кайфуєш, насолоджуєшся далі, публікуєш. Чим зараз я і займаюся. Це просто топ. Так, завантажую ще нові відосики. Минут 20 сидів, вибирав, шукав, серчив планер. Вроді як знайшов. Ще зареєструвався по тріалу. Попробую, подивлюсь, що воно, як воно, якщо ок, маякну і куплю. Ладно, все, отбой, херня. Тут куча разных соціалок, які нахер нікому не потрібні, але тут нема Tiktok, який якраз мені потрібен. 23:30, що то спина розболілася, йду. Все. Хоча спать ще не хочу, зараз буду втикати в телефоні.
Добрий день, новий день, новий влог. Умирать.
Так, давненько у нас не було продаж по загубленим посилкам. Такий альбомчик і лупа. Так, ну що, повним ходом. Так, ну що, у нас тут 40 хвилинок є. Скільки ми там небагато пройшли, 3 кілометри. Таке. Але непогано. Я ще вчора, здається, пропустив. Не пам'ятаю, щось взагалі. Я вибився з нормального графіка, з нормального режиму. Так що хази. Ще трошки похожу.
І підемо далі. Бля, обидно. Пару км не хватило, ой, пару минут не хватило, щоб дойти, я думаю, якраз за 60 було 5, 5,5 км, але сідає телефон. До речі, вложик вчора вийшов аж на 40 хвилин. Не знаю, що там в ньому було. Що я там міг не знімати на 40 хвилин, але назнімав. Зараз молочко збиваємо, кавусю виливаємо. Телефон на зарядку, а самі працювати. Ой. Ну, якось я провтикав на ніч поставити. Тоді ж пішов, спина боліла. І от розряджений. Так, ну що, погнав я в душ. Вийшов з ванни. Так, балдюжечка, кайфушечка. Ну, блін, ну і скажіть, що не похожий на Джона Віка. Ну, по-моєму, один в один. Якби Джон Вік ще бороду длиншу носив, то мене б з ним путали б на вулиці. Так, зробив собі плотну чашечку кофійочечка. Не знімав, бо поставив на зарядку, щоб можна було тут далі знімати. Так що так. 11:36. Всі ранкові справи, рахуйте, зробили. В ванні шалость удалась. Так що з хорошим настроєнням можна приступати до роботи. Ура! В мене є ще трошки продажів. По продажам із знахідок загублених посилочок. Продав ще наушнички за 200 і фонарик за 100. І це доволі непогано. Ви не думайте, що я в шапці сижу, бо мені холодно. Хоча да, мені дуже холодно, але то таке. Записував під зйомку. Це у нас друга продаж за цей місяць. Да. Цілком логічно розумію, чому мало, бо я не викидую нічого зараз, тому що я відзняв цей баул наперед же ж з Укрпочти, що купувався за 14 тисяч, і тепер і я все одразу те, що відзнімав, я одразу і викладав, щоб не забути. І все, в мене зараз я нічого нового не знімаю по розпаковкам поки що. Вже треба буде скоро. І через те, що я нічого не знімаю нового, в мене немає що викладати. Бо я що, не буду просто так розпаковувати, викладати, а потім запаковувати і знову знімати. Це, блядь, двойна робота наша надо. Тому, да, тому якось так. Але нічого, підгодимо, зараз там. Ой. Подивлюсь, скільки залишилося змонтувати відосиків. Чесно, так не хочу монтувати оці розпаковки. Це самий складний монтаж, який у мене є зараз.
Дуже складний, щоб ніде нічого не проїбатись, щоб все вставити. Там підрізка, там відрізка, там додати ціну, там то. Ну, коротше, реально важкий монтаж і дуже, дуже не хочеться до нього приступати, але я розумію, що треба. В мене там залишилася одна тільки відкладена розпаковка на прем'єру на цю суботу. І все. І більше нема. І це біда. Да. Так, у нас 12:57. Працюємо. Фактично нічого толкового ще не зробили. Але я зараз буду монтувати димного аматора. Буду наваляти туди контенту і хочу робити розсилку на партнерство. Але для того, щоб робити розсилку на партнерство, мені потрібно хоча б 3 відео. Тобто ми зараз зафорсимо і далі зробимо хоча б там по 100-200 переглядів т.д. т.п., щоб показати, що от у нас хороші результати. Let's go працювати. Монтую кальянний відосик з приколдесиками, тут буде все діло. Ще плюс один геморний монтаж додається. Та за що? Бля, за цією системою рейтингу це тупо самий кончений монтаж. Бля, це дуже довго. Все, погнав рендер, монтуємо. Я манав. Я так довго його монтував, що мені аж кальян захотілося. Так, ну все, відео навіть вже додано. Бачите, будуть трішки мінятися фони відповідно до смаку, який буде використовуватися, і димка на задньому плані також буде змінюватися. Поки що 0 переглядів, але воно буквально 10 хвилин назад додане, а на першому відео вже 76. Моя ціль набрати хоча б 300-500 переглядів, в ідеалі, звісно, 1000, але не знаю, чи я дотерплю, чи хватить мене табака до 1000 терпіти. Тому будемо якомога швидше намагатися брати в партнерства якісь, в колаби, в бартерні історії, для того, щоб мені присилали табак, я робив з нього контент, і мені було що курити, розумієте, щоб я не витрачав свої власні гроші вже на цю поїботу. От ви зараз думаєте, так ти ж кринжуєш, блін, ти ж міг би б не курити без відосів, оце кальян і все. А ви що думаєте, я зараз не буду знімати відос? Буду знімати відос. Я вже всю лінійку Мольфаро відзняв, але завжди можна робити комбінації з табаками. І сьогодні ми потестуємо, який з яким буде прикольно смакувати. Ну а поки табачок прогрівається, я зайшов в офіс, треба зробити діла. Всім привіт! Ви на каналі Димний Аматор.
Всім привіт! Ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні в нас щось новеньке.
Коли в тебе повна хата котів, знімати це прям якесь мистецтво, щоб вчасно вспіти щось підзняти, щось зробити, поки хтось не м'явкне, не гавкне, не пукне, не рипне. Це, я вам кажу, це hard level. Але зараз табачний випуск знімаємо. Чекаю прогрівчик, все окей, кіт позує, там може кадр вставлю, якщо не забуду. Але скоріш за все забуду, так що подивитись на дивному каналі. Так, записав я відосик, на мене вийти має дуже цікаво. Далі все, звісно, залежить від мого монтажу майстерського. Так, забрав жінку. Зараз зробимо розпаковку за тебе. Подивимось, що там, по чому і порівняємо. Ну, правда, порівнювати то не особо є смисл. Вона в два рази дороже, але сама суть. Так, АТБ маркет, що по чеку? Чек великий. Чек великий на 1100 гривень. Отак. В маркеті ми вчора закуповувались на 800. Поїхали. І того. Так, мороженое. Максимус 500 грам. 85 гривень за чеком. Так, ну що, на сегодня все тоді. Не знаю, там, наверное, сегодня опять мало вышло, минут 20. Опять Саня буде пиздеть. Но за тебе.